Молодіжний парламент розпочав арт-рейви для молоді. 13 березня команда парламентарів Бет Романс провела перший захід, присвячений сексуальній освіті «Стосунки через візуальну культуру». Спікерка представила гостям зображення картин відомих художників, що розкривають красу, любов та стосунки. Молодь активно обговорювала зміст художніх творів та ділилася своїми враженнями і думками. Арт-рейви із сексуального виховання будуть проводитися щотижня. Добровольці, які пройшли відбір в бригаду «Лють», успішно завершили перший етап навчань. 30 чоловіків, щойно зарахованих до лав поліцейських, під керівництвом кваліфікованих інструкторів пройшли навчання, опанували ази тактичної підготовки, тактичної медицини, фізичної та вогневої підготовки, повідомив голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович. 4 мільйони на дах та вікна. В Олександрії планують відремонтувати амбулаторію, пише Гречка, посилаючись на сайт «Прозоро». Центр первинної медико-санітарної допомоги Олександрії оголосив тендер на замовлення будівельних робіт. Планується капітально відремонтувати дах та замінити віконні блоки будівлі приміщення амбулаторії номер 4 по вулиці Борисини Черди, 4. Витратити на це готові 4 мільйони 236 тисяч гривень. Тендер оголосили 14 березня, а 23 березня планують провести аукціон на пониження ціни. Паспорти з різною транслітерацією будуть дійсними до кінця строку їх дії, повідомили в управлінні Державної міграційної служби в Кіровоградській області. У разі розбіжностей правильним вважається написання в документі, отриманому пізніше. Написання прізвища та імені латиницею має бути однаковим в усіх паспортах, тож можна дочекатися закінчення строку дії та скоригувати написання або визнати документ недійсним за особистим зверненням та замінити раніше. Транслітерація прізвища та імені латиницею в паспортних документах застосовується в Україні з 2015 року, але з лютого в системі міграційної служби оновили програмне забезпечення, транслітерація здійснюється автоматично, тому й можливі розбіжності. Аграрії на Кіровоградщині розпочали посівну. Перша тисяча гектарів вже під ярим ячменем, повідомив начальник Кіровоградської обласної військової адміністрації. Він зазначив, що цього року хлібороби Кіровоградщини планують засіяти ярими зерновими понад 407 тисяч гектарів. Технічні культури займають понад 733 тисячі гектарів. Під час превентивного відпрацювання Войнівського водосховища вкотре упереджено незаконний вилов риби, доповідають в групі Приютівської громади. В ході перевірки з водойми вилучено заборонені риболовецькі знаряддя, серед яких риболовецькі сітки. Мешканців закликають допомогти у викритті порушників та повідомляти про подібні випадки.
У неділю 19 березня очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 2, вдень до 7 градусів тепла. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика. Вітер північний.